Незважаючи на середину зими та крещенські морози, в Росії дуже спекотно. Тропічне літо настало в Мордорі не через глобальне потепління, а через глобальний дронопокаліпсис, який влаштувала Україні окупантам.
В офіційних ЗМІ публікують результати ударів та їх наслідки укронацистських військ по глибині нашої території, радісно публікують пожежі. Можна ж прийняти закон чи ні? Ну от просто з цікавості, хоч якась відповідальність є. Ми хоч щось взагалі за три роки хоч чомусь навчилися.
В останні дні Сили оборони України проводять один масовий наліт за іншим. Скрепні громадяни записують відео з палаючими нафтобазами і заводами від Брянська до Уралу.
Безпілотник ззаду прямо нашого ангара. Двонь двончий час. Пролетіло вісім штук, один ззаду. Те, да, на Московсьок полетіли, якісь збили, якийсь приземлився. Агрогриб.
Дивитися на палаючий нафтозавод стало новим модним розвагою для росіян. В Калузі палаюча нафтобаза замінила кінотеатр.
Попали все-таки так.
Згодьтеся, це краще, ніж піти на чебурашку. Четвертий день горить нафтосховище в Воронезькій області, а в Енгельсі Саратовській області десяті доби не можуть загасити паливну базу стратегічної авіації. Але СВО йде за планом, тому що кремлівська матриця остаточно втратила зв'язок із реальністю.
Я відповідально заявляю, у нас найкраща в світі П П О. І найкраща наша П П О ні взагалі ні в кого ні є. І сьогодні. А те, що іноді якийсь безпілотник долітає кудись досить глибоко, це з одного боку навіть добре, тому що ми отримуємо досвід відбиття масованих нападів.
Тільки уявіть, удари вглиб Росії корисні для Росії. Знищення бази стратегічної авіації, що може бути краще, згодні нічого. А рознесення хімічного військового заводу в Брянській області, який виробляє порох і вибухові речовини, це просто дар Божий.
Увага! Гряцька область. Ракетна небезпека.
По можливості скрутіться по гвалту, і легко тут приміщення без області. Увага, будь ласка, зверніть увагу. Туч!
А про постійно горючі нафтозаводи ми взагалі вже не говоримо. Це тепер така ж норма в Росії, як і серіали про ментів. Телевізор. Так. Звичайність у Детройті так. Я його ремонтую.
Але більше не будете ремонтувати. Буду!
Поки депутат Держдуми радіє масованим ударам українських дронів і ракет по території Москви, самі росіяни не дуже, м'яко кажучи, задоволені тим, що відбувається. Іншими словами, вони в жаху від такої демілітаризації України.
Наша область піддавалася численним атакам безпілотників. У зв'язку з тим, що я отримала настільки колосальний удар по психіці, дуже давно такого не було. Я вивчаю історію, і коли я дивилася документальні фільми про Велику Вітчизняну війну, де чула про повітряну тривогу, повітряної тривоги, коли люди бігли в укриття, коли літали літаки, були вибухи. Я говорила: Господи, наскільки це страшно. Слава Богу, я цього ніколи не побачу і не почую. Але сталося, на жаль, так, що все це відбувається в реальному житті. Зараз.
Бомбардування російських міст – це прямий наслідок того, що росіяни не цікавляться політикою. Вони ж звикли вірити всьому, що говорить телевізор. Ось нехай і зараз продовжують вірити. Дивлячись на пролітаючу українську пташку, в Росії найкраще в світі П П О.
Знову, знову, знову ен пе у нас на Кубані. Сьогодні вночі п'ятнадцятого листопада у станиці Полтавській вибухи прогреміли, нібито уламки постраждалі. Два будинки. Жителі Полтавської налякані. Ось зараз розмовляла зі своїм знайомим з Полтавської. Він каже: Марин, жителі в шоці. Ось уже такі розмови йдуть, вони прямо кажуть, Путін нас не питав. Коли СВО починав, ми б розповіли їм про менталітет українців, оскільки у нас в хуторах, в станицях живе більше половини українців, кажуть на суджику, ми прекрасно знаємо їхню національну рису, отаку впертість, мстивість, їм чужого не треба, але за своє вони порвуть.
Постійні точні удари по військовій та нафтовій промисловості завдали тяжкого удару і по кремлівській пропаганді. Соловйов так бився в істерії, що ледь не розбив екран телевізора. З внутрішнього боку.
Скажіть мені, будь ласка, хто у нас в країні відповідає за систему П П О в глибині території? Якщо раз за разом йдуть атаки на Енгельс, і раз за разом ми блискуче справляємося з завданням, ми все знищуємо, все збиваємо, але чортові уламки щоразу підпалюють так, що потім довгий час треба гасити наслідки прильотів уламків.
Може, вже вистачить цієї нісенітниці? Хто винен у тому, що дійшло до нас?
Найсмішніше, що пузатий баклажан обурюється брехнею влади, хоча сам є головним розповсюджувачем цієї брехні. Хіба не в його студії розповідали про найкращу П П О? Хіба не він сам кричав у три горла про найсильнішу армію світу? Хіба не він один із творців негативно геніального новоязу з усіма хлопками, жестами, доброю волею та уламками, які руйнівніші за водневу бомбу?
Знаєте, я дуже не люблю цей новояз. Коли ми збили, але уламки впали. І викликали. Давайте без цих ігор. Давайте зрозуміємо, що йде війна.
Досі не зрозуміло, чому З С У не запускають по Росії одразу уламки, які при збитті розпадуться ще на більш небезпечні уламки. На жаль, ця історія мало схожа на комедію. Швидше, це трагедія. Видимо, такими уламками рознесли авіазавод у Казані, де ремонтують стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту двадцять два. Отже, в країні з найкращою П П О у світі український дрон зі швидкістю Інтерсіті безперешкодно пролітає півтори тисячі кілометрів і спокійно вражає військовий об'єкт, завод з ремонту ядерних носіїв.
Сьогодні Казань та Республіка Татарстан атакували дрони. Серед цілей повітряної атаки називають місцеві промислові підприємства. На атаку з використанням Б П Л А в Казані скаржилися практично всю ніч і вранці.
У статті в «Новоязі» з'явився новий термін «контрольоване вигоряння».
Го.
Контрольоване вигоряння, простими словами, це коли М Н С не може загасити палаючу нафтобазу і просто чекає, поки вона сама вигорить. Щоб ви розуміли, в Енгельсі десяті доби пожежники героїчно контролюють пожежу.
Як написав у своєму телеграм-каналі гауляйтер області Роман Бусаргін, триває процес контрольованого вигоряння пального.
Таких контрольованих вигорянь в Росії стільки, що у скрепного М Н С буквально закінчилися засоби гасіння.
Запаси піноутворювачів закінчилися, бо такі пожежі, як сталося на нафтобазі в Енгельсі, його неможливо загасити водою, і тому потрібно такі пожежі гасити піною. А гасити піною неможливо, бо піноутворювачі закінчилися, адже по всій Росії палять нафтобази і М Н С, яке, видно, не дуже подбало, ніхто до війни то не готувався. Київ то за три дні взяти збираються. І ось вони таким чином, значить, закінчилися у них піноутворювачі, і вони перейшли до контрольованих вигорянь.
Можна спробувати гасити, як у Корнея Чуковського, пирогами та млинцями і сушеними грибами. Можливо, вдасться хоча б зварити суп з залишків авіаційного гасу. Головне, в будь-якій національній кухні це суп, суп, це душа народу, навіть езіт-патріоти почали щось підозрювати. З'явилися крамольні питання. А навіщо взагалі штаб В К С Росії? В чому його сенс? Чим взагалі займаються десятки генералів, які керують найкращою П П О у світі?
Не знаю, чомусь не допомагає ані найбільша кількість зенітних систем, ані сотні винищувачів і десятки Р Л С. Дійшло до того, що імперці та зет-пропагандисти відкрито почали заздрити Україні, бо українське П П О працює набагато краще скрепного.
Сьогодні, на жаль, у нас досі ми не знаємо, скільки безпілотників перетинає наш кордон. Я дивлюсь на українську систему, і я їм починаю заздрити, тому що у нас тільки герої не пішли, вони вже знають, на яких напрямках скільки іде. А у нас ми виявляємо безпілотники тоді, коли вони вже починають підлітати. І коли я дивлюсь нелегальні зйомки, за що теж потрібно відривати голову, про те, як якось слабенько намагаються відстрілюватися в районі якогось дуже важливого підприємства. Розумієш, я розумію, що місцевого П П О теж не існує.
Все, що залишається кремлівській пропаганді, це пояснити росіянам, що бомбардування їхніх міст – це нормально, і до цього потрібно просто звикнути.
Хочу нагадати, що ворог дістає всього на кілька сотень кілометрів і під ударом опиняються максимум чотири-п'ять областей, яким доведеться терпіти. Іде війна, треба якось змиритися. Або ж переселитися. У нас Сибір пустує і північ не освоєний. При цьому решта країни продовжує жити нормальним життям. І всім байдуже, що там у Курську.
триста-чотириста кілометрів. Це е, дуже застаріла інформація. З урахуванням того, що горить Казань і Саратов, а те, що росіянам байдуже на те, що відбувається в інших регіонах їх не до страни, це факт. Поки бомбили прикордонні Курськ, Білгород, Брянськ і Ростов, всіх інших це не стосувалося. Ну, бої йдуть на Курщині, ну, сто тисяч біженців, ну, жителі Суджі. Мітингують і вимагають житло, ділов. Набагато цікавіше, чи буде Кіркоров на новорічному вогнику після свого котика. Котик, котик, дай мені в ротик.
По-перше, коли з тобою цього не траплялося, коли ти не чув війни, повітряної тривоги, коли не було ніяких атак і ніхто не попереджав, не говорив, не виходити з дому. Зараз буде треш. Ти ніколи не зрозумієш людину, ситий ніколи не зрозуміє голодного, а голодний – ситого. Коли я дивилася і читала новини про Білгород, Курськ, Воронеж, Брянськ, я співчувствувала людям, я уявляла, наскільки це може бути, але не відчувала на собі.
Як у прислів'ї, проблеми курян інших росіян не турбують. С В О йде за планом. А коли сирена завила у них за вікном, одразу всі помітили війну, одразу всі згадали, що на армію витрачали трильйони народних грошей, одразу всі почали ставити питання, чи все в порядку з головою у їхніх правителів.
Дозвольте, будь ласка, задати конкретні питання для всіх, хто чекає.
Шановний, шановний товариш.
Ви нас, Кириле, розмовляєте? Я намагаюся відповідати на питання, а ви не пишете. Так, ми людям кажемо, ми не вам кажемо.
Трохи запізнилися росіяни з активацією мозку. В планах України виробити і, відповідно, запустити близько тридцяти тисяч дальнобійних дронів.
Плюс три тисячі дальнобійних ракет власного виробництва, плюс тисячі дронів і сотні ракет поставлять союзники. дві тисячі двадцять п'ятий. Недоімперія і її мовчазні піддані запам'ятають надовго. У окупантів горіти земля буде не тільки в Україні, але й на болотах. Росія, звичайно, може сподіватися на найкраще в світі П П О і на найкращого в світі геостратега. Але краще, звичайно, взяти вила і піти на Кремль. Тільки це зможе зупинити українське пекло.
Я просто не можу, я не готова прийняти той факт, що від якихось старих людей залежить моє життя. Я просто, я, я просто втомилася. Якісь люди, яких я в очі не бачила. Я просто втомилася. Якісь люди, яких я в очі взагалі не бачила. Ось так склалося життя, що вони там, а я тут. І ось вони чомусь приймають рішення про те, що залізна завіса – це порятунок тих, хто не просив себе рятувати. Безглузді закони, де бідну сову на глобус можна при бажанні натягнути взагалі як завгодно. І головне, на їхнє життя це толком взагалі ніяк не впливає.